Так, цей лот в нас є екстра мікс чоловічі, жіночі і дитяче взуття. Тут ми бачимо такі сорок п'ятого розміру, такі гарні шкіряні, кажу, черевики. О, тут у нас такі теплі шкіряні уги. Теж таке є тепле. Це теж тепле. Лама. Такі гарні дитячі, шкіряні теплі. Такі черевички гарні на гарному стійкому каблучку. Теж такі теплі такі черевики. Теплі такі чобітки. Десь, напевно, тридцять дев'ятий розмір. Це є у нас сорт екстра. Вага лоту двадцять кілограм. Ціна шість євро. Це у нас такі гарні шкіряні черевики. Вони теплі, тридцять дев'ятий розмір. Чоловічі черевики шкіряні, нові. Ось, напевно, сорок третій розмір. Теж такі шкіряні. сорок четвертий. Тож, кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це у нас такі трекінгові. Теж гарні, в хорошому стані, вони теж утеплені. От, такі гарні папуцики, двадцять п'ятий розмір. Теплі, гарні. Що це є сорт екстра. Вага лоту двадцять кілограм, ціна шість євро. Отакі гарні, сорок перший розмір. Теплі такі гарні шкіряні, всередині дуже гарна овчина. Кому подобається даний лот, пишіть, дзвоніть нашим менеджерам і замовляйте цей чи якийсь інший лот, який вам сподобається. Отак. тридцять восьмий такий гарний, теплий, дуже теплі чоботи на високу холяву. О, такі от дитячі, двадцять шостий, дуже гарні, теплі. Такі кроси, лама в хорошому стані. О, тут такі гарні чоловічі добротні шкіряні черевики, чоботи. Великий такий розмір, десь, напевно, сорок четвертий. Кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам, замовляйте.